Всім привіт! Мене звати Анастасія Меджик, і я інструктор методики тетахілінгу, духовний наставник, вчитель і провідник для людей, які бажають змін і готові до роботи з собою. В цьому відео я вам розкажу про методику, яка змінила моє життя, і яку я зараз викладаю, навчаю, а також проводжу індивідуальні сесії для клієнтів. Чотири роки тому назад моє життя зовсім було інше. Це був дуже швидкий темп, я багато працювала, багато вигорала, у мене не було якоїсь стабільності в стосунків, були проблеми зі здоров'ям з самого дитинства, і я вже, в принципі, звикла до того, щоб використовувати таблетки, і такий внутрішній психологічний безлад, <laughs> я це так називаю. Кому це знайомо, пишіть в коментарях. І десь чотири роки тому назад, перечитавши вже купу психологічної літератури, попробувавши вже різні методи, я спробувала тетахілінг. Одразу скажу, що тетахілінг – це не чарівна таблетка, це не афірмації, це не якась магія. Для мене тетахілінг – це поєднання наукових досліджень, обґрунтування тому, як працює наш мозок, як впливати на наше психологічне, ментальне здоров'я і як створювати інший рівень життя. Методика тетахілінгу навчає тому, що в нас є чотири рівні. І саме тоді, коли ми працюємо з чотирма рівнями, а це базовий, це історичний, генетичний рівень душі. Саме тоді, коли ми працюємо з цими чотирма рівнями, ми можемо тотально переписати сценарії в нашому житті. Адже тут уже не секрет, трошки для вас привідкрию інформацію щодо цих рівнів переконань. Це про те, що у вашому Д Н К є інформація більш ніж семи поколінь. Це в нас генетичний рівень переконань. Тобто сто двадцять вісім людей напрацьовували свій життєвий досвід, свої помилки та чесноти, які ви використовуєте. Через цю призму ви сприймаєте світ. І саме тоді, коли ми навчаємося працювати з нашими нейронними зв'язками, ми можемо змінити паттерни поведінки, ми можемо пропрацювати глибоко ваші емоції, ваші страхи і переконання. Тож, сьогодні в цьому відео я поділюся тим, що таке базовий курс тетахілінгу, а в тетахілінгу абетка – це перші чотири курси, завдяки яким ви просто засвоїте ази, ви навчаєтесь використовувати цю методику. Тетахілінг – це інструмент, завдяки якому ви можете допомагати собі, ви можете пропрацьовувати свої обмеження, і також ви можете допомагати іншим екологічно, завдяки тим вправам, завдяки тим знанням, які ви засвоюєте під час навчання.
Після закінчення навчання кожен отримує сертифікат міжнародного зразка. Це освіта, завдяки якій ви можете практикувати як і для себе, так і для інших офіційно. Базовий курс тетахілінгу для мене – це абетка, на якій ми починаємо вивчати, що таке підсвідомість, як вона працює, як влаштована енергія в нашому тілі, як впливати на зовнішній світ завдяки роботі зі своєю підсвідомістю. Тож, я зараз вам ще розкажу декілька інструментів, які і вправи, які ви використовуєте на цьому курсі, навчаєтесь ними користуватись. А те, що мені найбільше подобається, що насправді всі курси з тетахілінгу дуже практичні. Адже на курсах ви не просто дізнаєтесь теорію, ви навчаєтесь засвоювати ці знання через вправи. Одна з таких вправ на базовому курсі – це сканування. Якщо простими словами, у багатьох з вас, з вас є внутрішні програми, тобто в те, що ви вірите, те, що ви захищаєте, ті вигоди, за які ви закріплюєтесь для того, щоб щось там не змінювати. І багато людей опираються на якісь зовнішні фактори, тобто шукаючи або в книгах відповіді, або в соцмережах. І часто, коли ви опираєтесь на зовнішні знання, вони взагалі можуть не відповідати вашим внутрішнім пазлам. І сканування – це такий метод знайти причину. Що, чому це відбувається в моєму житті, як по-іншому, чому не виходить, да, отримати те, що я хочу, чому не виходить, наприклад, побудувати стосунки, в яких ви рівноцінні, рівноправні з партнером, чому не виходить створити більший дохід і що вам цьому перешкоджає, як змінити свій стан здоров'я без того, щоб залежати від хронічної втоми, без того, щоб відчувати депресію, апатію. Ви знаходите причини тих переконань, тих відчуттів, які прописані в вашому Д Н К. Тож це не чарівна таблетка, це знання про біо-, біологію, біохімію вашого мозку, про те, як працюють молекули в вашому тілі. І все це простими доступними словами я пояснюю на базовому курсі, а також даю вправи, які дозволяють вам це визначити. Також на базовому курсі ви почнете розвивати свої інтуїтивні здібності. Ви почнете розбиратися в тому, як працює емпатія, як розбиратися в людях, як знаходити рішення в будь-яких ситуаціях, навіть непередбачуваних, і опиратися на свою внутрішню інтуїцію. Ви почнете ясно бачити, ясно відчувати і розвивати всі здібності у вашому тілі.
Тетахілінг – це методика, яка навчає не просто медитувати, не для того, щоб ви там заснули, <laughs> відпочили або в щось там себе переконали, а для того, щоб ви навчилися переводити хвилі вашого мозку в тета-стан. Тета-стан, простими словами, це ваша підсвідомість. І вже не секрет, це і доведено науково, що вісімдесят відсотків вашого мозку складає підсвідомість. Уявіть, що ваш мозок – це суперкомп'ютер. І насправді це так і є. Можна порівняти це з комп'ютером, в якому є жорсткий диск. І ось на цьому жорсткому диску ви зберігаєте багато ваших спогадів, ви зберігаєте відчуття, пам'ять про якісь ситуації, які настільки глибоко закарбовуються, що це вже просто ваша природня реакція, це ваша якась віра автоматична в те, як існують і діють речі. І насправді, коли ви навчаєтесь входити в тета-стан, ви можете відкрити двері у вашу підсвідомість. Що це означає? Ті нейронні зв'язки, ті вірування, ті переконання, ті страхи ви можете почати змінювати. Ви можете створювати нові нейронні зв'язки, ви можете створювати нові відчуття у вашому тілі. І також одна з таких вправ, і дуже потужна, яка я по сьо-, по сей день використовую, це вміння змінювати свої переконання, працювати зі своїми страхами, внутрішньо перебудовувати ті обмеження, ті стінки, скажімо, комфорту, які ви собі там створили, ілюзорні, да, що наче це допомагає, змінювати за одну годину. Ви навчитесь такій техніці, як розкопка. Це неймовірний інструмент, який допомагає швидко, без застрягань змінювати емоційні реакції, змінювати вашу поведінку. Е, також я обожнюю базовий курс тетахілінгу за те, що вже за три дні, а навчання діє три дні, ви навчаєтесь по п'ять-шість годин, проходите три цикли сну для того, щоб екологічно створити ці нові нейронні зв'язки. А ви навчитесь, як захищати себе від негативного впливу, від інтуїтивних атак інших людей, від зглазів, від порч, від будь-яких негативних тяжких відчуттів. Насправді, те, що ми розбираємо на базовому курсі, дуже сильно розкладає всі речі довкола вас по поличкам. Ви почнете будувати внутрішню опору, ви навчитесь зцілювати себе, зцілювати свій головний біль, зцілювати свої страхи, зцілювати ті ілюзії, які десь можуть спричиняти вам дискомфорт в будь-яких комунікаціях.
А один також з потужних інструментів – це маніфестація. Я дуже часто ділюсь тим, як вони спрацювали в мене, і, до речі, скажу вам, що саме після свого базового курсу я зробила свою потужну маніфестацію, наманіфестувала здійснення своєї мрії – поїздку на Балі. Це було навіть в карантин, коли здавалося, що все неможливо, і а, нам казали, що документи ви не можете зробити. Проте, знаючи техніку і працюючи зі своїми внутрішніми страхами, переконаннями, я змогла здійснити цю мрію. Якщо простими словами, маніфестація – це створення своєї реальності. Це не просто чарівна якась таблетка, що ви там пишете в щоденниках програмування або змушуєте себе в щось вірити. Ні, ви прибираєте шори, ви навчаєтесь прибирати все, що вам заважає вашому просторі, вашому баченню, вашому розумінню, для того, щоб створити нову реальність. Для мене тетахілінг – це знання про квантову фізику. Для мене тетахілінг – це про роботу з енергією, це про бачення набагато ширших можливостей і вміння ними користуватися. Раніше, насправді, я опиралася на якихось гуру, шукала, хто мені допоможе. Так ось тетахілінг – це про емоційне дорослішання. Це тоді, коли ви навчаєтесь брати своє життя в свої руки. Ви знаходите відповіді, як, і вам більше не потрібно опиратися на чиїсь поради, вам не потрібно, там, не знаю, <laughs> з друзями все обговорювати. Ви просто починаєте внутрішньо знати, як для вас краще. Також, насправді, на курсах тетахілінгу ми робимо групові зцілення і взагалі це окремі чати, які я створюю для однодумців. Тобто після курсів ви зможете практикувати з людьми, які також проходили ці знання. Ви зможете їх закріплювати, поглиблювати і покращувати. Якщо простими словами, курс, який починає змінювати ваше життя. З базового курсу ви почнете засвоювати нові навички і формувати нові нейронні зв'язки. Якщо ви е, хочете перестати блукати, якщо ви хочете нарешті вже знайти для себе глибокий метод роботи, швидкий, без застрягань, це про тетахілінг. І вже зовсім скоро, а саме через місяць, в лютому, тут під відео я пропишу для вас і дати, і також анкету предзапису залишу, ви зможете приєднатись на наступний курс.
А також в мене є сайт, де ви можете ознайомитись конкретно зі структурою, бо я розказала не все, ми дуже багато чого пропрацьовуємо і чому я навчаю. Ви можете ознайомитись зі структурою в мене на сайті Nastya Magic крапка com. Тут я теж під відео закріплю. Тож, якщо ви готові до змін, якщо ви готові виростати з проблем, створювати новий рівень життя у всіх сферах і, знаєте, такий метод для себе в житті створити, оволодіти, яким ви зможете потім користуватися все своє життя, незалежно від того, де ви знаходитесь, відчувати життя наповнене, насичене, без тривоги, без сумнівів, ставати впевненішими в собі, я вас запрошую на базовий курс з тетахілінгу. Метод, який змінює життя. І тим, як воно змінило моє, моє життя, я ділюся в моєму інстаграмі. Це дуже багато здійснених мрій, це а, курси, які я проводжу, навчання, консультації, це робота, яка приносить мені задоволення. І це нові стосунки, це неймовірні стосунки, це подорожі, які я реалізовую зі свого вішліста. І дуже багато чого відбувається. Це метод, який допоміг мені а, набагато легше розкривати книгу свого життя і прописувати цікаві глави. Якщо ви теж хочете так, якщо ви хочете нарешті реалізувати свій потенціал і перестати застрягати в будь-яких тяжких станах, почати жити, ви знаєте, що робити. <laughs> Я запрошую вас на курс. Якщо це відео було для вас корисним, якщо ви надихнулись і у вас виникли якісь питання, ви можете писати в коментарях під відео. Ставте лайк на це відео, якщо ви зарядилися новою енергією, натхненням. А це завжди так відбувається в відео, навіть коли я розказую щось за словами, ви все одно відчуваєте м'яку енергію обволокуючу. Також ви можете спробувати, в мене на каналі вже є безкоштовна медитація, і спробувати почати практикувати. А я загалом бажаю вам м'яких, потужних трансформацій, сміливості, рішучості спробувати по-новому і набагато краще. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових відео. Па-па!